Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми знаходимося в місті Кременчук біля закладу, який називається John Street Food. За моєю спиною є тераса цього закладу, яка була засклена нашими системами Giliotina Twin. До речі, цю терасу засклив наш партнер з міста Кременчук, компанія Інтерма. Сьогодні зробимо невеличкий огляд на нашу систему, на цю терасу і трішечки порівняємо її з тією терасою, яка була закрита П В Х-шторами. Тому поїхали. Давайте по порядку. Дивіться, система розсувного скління PanoramGlass. Будемо говорити про систему Giliotina в цьому випадку. Вони вже формують скляну огорожу знизу проєму. Тобто, коли стулки опускаються, у нас нижня стулка, вона формує огорожу. І тому вам не потрібно нічого виставляти додатково для того, щоб, знаєте, зонувати свою терасу, наприклад, як квіти чи ковку. Дивлячись на П В Х-штори, так, вони більш дешевші, але вам потім потрібно ще продумувати, що буде стояти біля вашої тераси. Безрамне розсувне скління, воно більш стійке до холодних погодних умов, стійке до продування вітром, до попадання дощу, снігу, пилу, бруду всередину приміщення. Гості завжди будуть знаходитися в затишку та комфорті. А це дає нам розуміння того, що тераса буде експлуатуватися протягом всього року. А ще система Giliotina Twin на терасі закладу дає досить гарну шумоізоляцію. Просто послухайте, ми знаходимося на жвавій вулиці в центрі міста. А якщо заходимо всередину, тільки послухайте, як на терасі закладу тихо та комфортно. Тому ніякий шум з вулиці не буде заважати спілкуванню з вашими друзями. Велика ще перевага безрамних систем скління PanoramGlass в тому, що там використовується безпечне загартоване скло чи склопакет. З часом не буде жовтіти, він буде зберігати свою максимальну прозорість, і тому системи будуть виглядати навіть через два, три, п'ять, шість років, так само, як і зараз, тобто як нові. Ми були на об'єкті, де були системи встановлені вісім років тому. Система дуже гарно зберіглася, ви можете подивитися це відео ось тут. Тому, якщо ви хочете закрити свою терасу надійними системами, які будуть вам служити протягом років, то обирайте системи від компанії PanoramGlass. На системи Giliotina у нас гарантія два роки. І дійсно, тільки ми заходимо на терасу, відразу помічаємо, що тут тепліше та затишніше, ніж на вулиці. До речі, це не дивлячись на те, що ми тільки що відкривали всі системи, всі приєми, і на терасу попадало холодне повітря. А потім ми закрили стулки систем, і кондиціонер навіть не включався як джерело обігріву. І тут вже набагато комфортніше, ніж на вулиці. Можна скинути верхній одяг, наприклад, сісти отак, от, взяти чашечку кави, побути наодинці з собою, впорядкувати думки та подивитися за тим, як оживає ранкове місто. І це дуже зручно, це дуже гарно спостерігати, тому що у нас система Giliotina Twin, вона дає нам максимальну прозорість та максимальну панорамність. Такий ранок – це те, що потрібно. Система Giliotina – це не тільки про красу, візуальну легкість та естетичність, також про надійність. Дивіться, система якісно виконана. У нас Стулки щільно примикають одна до одної, і це виключає продування, бо є системи, де стулки бовтаються. І вони, по-перше, стукають від вітру, а по-друге, вони пропускають пил і пропускають потім холодні потоки повітря всередину. А вам цього не потрібно. Дивіться, система надійна, гарна і буде працювати роками. Ми вимкнули кондиціонер, і тут уже хвилин після десяти-п'ятнадцяти на терасі стає вже дуже тепло. По моїм відчуттям, мабуть, градуси двадцять два двадцять три точно. Мені в верхньому одязі вже навіть жаркувато. Ця гільйотина, вона досить є вдалим рішенням для тераси закладу, тому що вона має загартований склопакет і вона більш стійка до холодів, до, до морозів. І завдяки якісному ущільненню вона не пропускає пил, не пропускає вітер всередину приміщення. Тому підтримувати комфортну температуру для відвідувачів закладу на цій терасі буде неважко. Адже завдяки тільки одному кондиціонеру тут легко можна підтримувати тепло та затишок в будь-який сезон року. Дякуємо власникам закладу та персоналу за можливість зйомки цього відео. Тому скліть свою терасу розсувними системами від PanoramGlass і подбайте про комфорт ваших клієнтів, так як зробили це в Джан Street Food.